На посівних землях цього господарства у Сумському районі стояли російські бази. Після них довелося вивозити чотири тонни сміття, розповідає його керівник.
Поля на площі п'ятсот гектар, де стояла колона там дві доби, один день, уявляєте, база така ремонтна, ну міняли там коробку передач, роздатку, і снаряди там були, і таблетки їхні були. То я дуже вдячний ем ен ес нашому України, ми зробили таку заявочку, вони обійшли, зібрали тридцять два снаряди. тридцять два снаряди. У нас на нашій території, нашого, де господарство землю засіває, було підбито один бензовоз марки КАМАЗ, один танк Т сімдесят два і дві бойові машини піхоти.
Тут обробляють понад чотири тисячі гектарів, сіють кукурудзу, соняшник, ячмінь, трави, жито, всього п'ятнадцять культур. На сьогодні весняно-польові роботи закінчені, розповідає Микола Зимогляд. Каже, що всім необхідним для посівної запаслися ще до Нового року, тому засіяли всю заплановану площу, тільки зменшили посів кукурудзи на зерно.
Щоб у нас не було закуплені певні, не певні, повністю ми були закуплені під кукурудзу всіми матеріали, то ми площі ще зменшили, тому що кукурудза – це експортна культура. Сьогодні в нас немає експорта, немає. У нас зерно моїх сусідів, товаришів, знайомих, ми сьогодні затарені, Україна кукурудзу затарена ще від того вала минулого року, відсотки на п'ятдесят, збута немає.
Пан Микола розповідає, що є проблеми зі збутом майже всіх сільгоспкультур. Замовникам нічим платити, та ще й логістика зруйнована.
Ціна на топливо така, що, не знаю, ніхто не хоче їхати. Сьогодні соняшник, до війни соняшник був дев'ятнадцять тисяч, сьогодні дванадцять тисяч. Пшениця була до війни до дев'яти тисяч, сьогодні шість тисяч шістсот. Ячмінь був сім тисяч. Ну, це сьогодні ячмінь більш-менш такий, що є на попит. І більш ні одна культура не продається.
Але польові роботи тривають. Зараз у господарстві здійснюють догляд за посівами, готуються до заготівлі сіна. Пальне доведеться купувати дороге. Пощастило, що засіяли ще за старою ціною, говорить пан Микола.
Перед війною в той же день ми оплатили диспаливо на суму десять мільйонів. І починалася війна. Я думав, що диспаливо буде по двадцять дві гривні, ви уявляєте. Але з ходу фірма «Молодець» кошти частину повернула, частину завезла топливо по двадцять дві гривні. Сьогодні ми вже, можна сказати, без топлива, але ми посіяли топливо по двадцять дві гривні. Сьогодні ціна шістдесят вісім гривень.
В господарстві працює двісті людей. Всі продовжили працювати і під час війни, хоча іноді це було непросто.
Наше село знаходиться на шляху Суми-Київ, ви знаєте. Біля нас прийшло більше дванадцяти тисяч одиниць. Люди були так налякані, налякані, що таке побачити дванадцять тисяч одиниць всякої техніки. Заїжджав Б М П по селу, їздили, чуть-чуть там машина збила, у, у магазин лізли, їсти їм хотіли чи випити хотілося. Село знаходиться на лівій стороні шляху, а виробництво на правій. І людям треба ходити пішки. Я дзвоню їм, а як сьогодні колона йшла цілу ніч? Микола Миколайович, двісті п'ятдесят танків прийшло, і ми між ними, був просвіт в один кілометр, ми на ту сторону перескочили. А назад дві, дві години в кюветі лежали, щоб ще Б М Пшки пропустити.
Як розповіли в департаменті агропромислового розвитку, посівна кампанія в області триває. Аграрії завершують сіяти пізні культури – соняшник, кукурудзу, сою, розпочали сіяти гречку та просо. Через воєнні дії посівні площі в області зменшилися, особливо на прикордонних територіях.
Пріоритет віддавався саме злаковим культурам, круп'яним культурам, соняшнику і е, суттєво зменшуються посівні площі під е, кукурудзою, тому що і потреби нашої області загалом в країні, вони наразі є значно меншими, чим були в попередні роки. Те, що пов'язано з використанням земель у прикордонних зонах, то це або відсутність проведення відповідних робіт, або ж проведення сівби саме тих культур, які є низькорослими і які не створюють якихось перешкод щодо даної території.
Як сказав Олександр Маслак, в області планують засіяти понад дев'яносто відсотків від минулорічних площ. Цього вистачить, аби забезпечити потреби області і держави.